Дивні новини зараз не рідкість, і в цьому потоці правди і брехні справді важко розібратись. От як має реагувати людина, до того ж віруючи, що послання Папи Римського Франциска прозвучить в космосі? Цю новину опублікувало чимало інформвидань. Чи вірять в неї підписники телеканалу «Віта», зараз побачимо.
За те, що ця інформація правдива, віддали свій голос 25% глядачів. 75% вважають, що це фейк.
А ось як коментували цю публікацію перехожі на вулицях Вінниці.
Я брехня теж. Я не думаю, що. Якщо він має звернутися, що він має лунати над головою, він може звернутися і по телевізору, і будь-яким другим шляхом.
Угу.
Це якась провокація сплошна.
Польське телебачення.
Звідки воно буде звучати? <laughs> Та ні, це якийсь прикол.
Я в це все не вірю. Просто-напросто це все брехуни, обманщики людей.
Тож давайте перевіряти, правда це чи вигадка. Окрім українських видань, цю новину опублікувала відома платформа Deutsche Welle та італійське видання «Анса». Ну і те, яке найближче до Папи Римського, а отже і до правди – Ватикан Ньюс. Про що ж вони пишуть? В космос планують відправити спеціальну нанокнигу, в якій будуть світлини та промова Папи Римського Франциска про мир та коронавірус. Ось частина промови.
Нас несподівано застала неочікувана та несамовита буря.
Come i discepoli del Vangelo, siamo stati presi alla sprovvista da una tempesta inaspettata e furiosa.
Ми усвідомили, що перебуваємо в одному човні, всі вразливі та дезорієнтовані, але одночасно важливі та потрібні.
Ci siamo resi conto di trovarci sulla stessa barca, tutti fragili e disorientati.
Цифрову інформацію з цією промовою буде нести супутник під назвою «Охоронець надії». На орбіту на висоті 525 кілометрів його виведе ракета SpaceX Falcon 9, яку буде запущено в червні з бази космічних сил в американському штаті Каліфорнія. Відомо, що уривки тексту будуть транслюватися з носія на землю по радіо. Його можна буде почути, коли супутник буде десь над головою. Сама нанокнига була створена Політехнічним університетом Турину. Її розмір приблизно з кінчик ручки. Її можна читати лише за допомогою передових нанотехнологічних пристроїв для читання. Тим не менш, будь-хто, хто має аматорське радіо, може прийняти трансляцію на частоті 437,5 МГц. 30-сантиметровий супутник залишатиметься на орбіті щонайменше 6 місяців. Вартість проекту не розголошується. Тож, враховуючи велику кількість офіційних джерел, а також фотодокази, можна констатувати – новина правдива.